Що таке маніпуляція? Це коли одна людина хоче використати іншу людину, але зробити це так, начебто перша згодилася сама. які ознаки маніпуляції? Коли той, кого використовують, відчуває, що щось відбувається не так, як він би цього хотів, чувство провини у нього, да? От він погодився, але в нього чувство провини, бо він йде проти себе. Він не хоче робити цього, але його так просять на такі йому тиснуть е, кнопки, та, що він не може сказати ні, що його змушують або шантажують, або стидять. Людина відчуває сором, якщо він цього не зробить. І це завжди агресія. Маніпуляція це завжди агресія. А маніпулятор це травмована людина, яка не може відповідь е, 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 отримати ні. Якщо він щось просить, якщо він щось хоче, він добивається свого, для нього найрунівне, що йому відмовлять. Це людина, яка робить такі вчинки, щоб дійти до свого. Ці люди бувають різного типу, маніпулятори бувають і тихоагресивні, і агресивні явно, і бувають такі, які визивають у людей чувство провини тільки за те, що вони не такі ідеальні, як цей маніпулятор, і це люди, які підмінюють поняття, газлатінг так називаємо. І багато різних видів маніпуляції. Є. Але це все йде від того, що люди травмовані. Ті, хто маніпулює, так вони мають е, всередині таке загострене відчуття гідності, що будь-яка відмова, будь-який супротив їхнім бажанням вони сприймають як щось ворожнече, ну, начебто, цілий світ проти них. Наприклад, в школі дуже поширено, коли діти приходять в школу і не хочуть щось виконувати, так? їх порівнюють одне з іншим. Це теж вид маніпуляції, коли кажуть, ну що ж, ти ось там. Віта може зробити, а ти не можеш зробити, або там Петя дуже гарний хлопчик, а ти що такий невдалий, що ти такий тупенький, так? Або Ну ти зробив гарно, але якщо б ти ще трохи постарався, ти б зробив би краще, бо ну, ти дуже полінувався, і можна це сказати з таким виразом обличчя, що дитина. Старалася, робила щось і буде відчувати, що вона не старанна, що вона незначуща. Тобто можна людини докоряти чимось таким, що ця людина буде відчувати себе знеціненою. Ну, наприклад, да, дитина приготувала якийсь гарний вірш і розказує цей вірш, хоче виступити, усіх порадувати. А коли вона це розповідає, хтось стоїть і каже. Ти налос не там поставив, а чого ти так е, очі витріщав, коли розказував? Ой Боже, а що ти так весь зжався, чого руками так розмахував? Тобто ніхто не слухав той вірш, ніхто не, не потішився, що дитина його вивчила, її прокритикували. А потім, коли дитина вже розстроїлася, їй кажуть: ну, добре, ладно, піди, зроби ото, ото і ото, і я тебе, ну. Буду хвалити за це. І що тоді? Людина розгублена, розстроєна. І вона, щоб виправдатись, так, вона йде на цю маніпуляцію, вона робить те, що від неї хочуть. А просто її знецінили, бо вона може і ліпше виступила інших, і потрібно було довести їй, що вона не дуже здатна. І такий тихий агресор Ну, нічого такого не відбулося. Так? Ніхто не лаявся, ніхто не казав таких огидних слів. Але сказано було так, що людина відчула себе якоюсь ну, нездатною, незграбною і відчула від себе сором. Або приходить на день народження дівчина в компанію в класній сукні, така ну гарна, все, і всі кажуть, Боже, як ти класно виглядаєш. А ти що, поправилася в тебе якісь зайві кілограми з'явилися, але сукня класна скриває? Що хочеться дівчині? Їй хочеться плакати, так? Бо вона шла, щоб бути гарною, щоб бути в колі своїх друзів, але якась подруга заздро це сказала. Навіщо вона це сказала? Для того, щоб самоствердити за її рахунок. Оце є такі приклади маніпуляції найпоширенішої. Да? Така вона, ну, їй багато такої, коли нам лізуть в душу, щоб сказати щось таке, начебто добре. Але це добре воно рушить наші кордони психологічні. Ми не просимо цього, а нам вказують на щось таке, що кажеться людині, яка каже, ну це, їй да? кажеться, так важливо нам донести. Ні. Їй важливо самоствердитись. їй важливо підкреслити якісь такі наші риси, щоб на нашому фоні здаватися більш значущою, або в нашому житті бути більш значущому. Куди ж ти без мене? Каже мама своєму дорослому сину: Ой Боже, як ти будеш жити? Кому ж ти будеш потрібен? Да? Або доньці дорослі, мама каже, мама, яка не змогла своє життя влаштувати і живе з тим, що вона до, до, до доньки ну, прилаштувалася, з нею весь час проводить і за, за рахунок її життя влаштовує своє. Да? Цікавиться інтересами, цікавиться всім, що в житті доньки відбувається, але своє життя не струє. Чому? Бо вона не хоче взяти на себе відповідальність і каже: я всю себе на тебе поклала. Як же ти без мене будеш жити? Ось мама тобі поганого не порадить, і цілий час вона якби зомбує, маніпулює, бо без доньки вона буде самотньою відчувати себе покинутою, тому потрібно так, щоб та не влаштувала життя, а жила заради неї. Часами ми бачимо в родині такі да стосунки, коли одна людина маніпулює іншою, мовчить, хоче, щоб здогадалися, робить вигляд ображеної. Або ем, не може сказати про свої бажання, бо коли вона була маленька, ця людина, да, її е, за такі бажання соромили. Ну, наприклад, дитина каже, Боже, як я хочу цю куклу. Мама, ви мені купите ляльку цю? Так? А мама каже, в нас грошей на хліб нема, а ти своїми ляльками. Таке ж буває. Виростає така, така людина, виростає. Е, ну, одружилися і хоче вона нову сукню. І вона не може сказати чоловікові, бо вона боїться почути відповідь таку ж саму, що зараз нема грошей, а ти хочеш сукню. І вона робить такий вигляд, наче їй погано, вона щось цілий час обурюється на нього, провокує його на якісь такі дрібні сварки. все. І Він тоді хоче, щоб все було гаразд. І каже, ну що ти хочеш? Ну чого це все відбувається? Ладно, купи мені ту сукню, я все тобі пробачу. І що потрібно зробити, як ти себе відстежив, що ти так зробив, да? що ти ну, сказав людині, яка, наприклад, впала, сказав: ти що, не бачив, куди йшов? Ну, це ж агресивно. Людина, що хотіла впасти, що потрібно зробити в, цей, в такому випадку? Сказати, ой, вибач, я злякався, що ти впав, і ну, дуже негарно тобі сказав. Це ж нормально вибачитись. Потрібно знати, що ніхто не повинен згоджуватися з нашими бажаннями. Якщо ми на праці, у нас є трудовий договір, і ми можемо користуватися цим договіром, щоб наші стосунки на праці були гарні. Так? Якщо в нас робочий день з 8 до 17 години. З 8 до 17 години, то ми можемо приходити в цей проміжок часу і робити те, що від нас вимагають. Але якщо потрібно щось зробити наднормово, це вже тільки за нормальними людськими стосунками, коли нас попросять по-людськи, так і ми можемо відмовляти і казати вибачте, але я не буду цього робити. Але тоді ми не будемо звертатися, якщо потрібно буде щось намну, наприклад, десь піти по своїх справах, коли ти прийшов на роботу і попросити у свого керівника. Так, бо чого це вивідбуваються такі речі? Бо ми ж не машини, ми ж не можемо працювати тільки за прописаним. І тому, коли люди хочуть щось для себе за межами того, що прописано, наприклад, на праці? То ви відбуваються такі ситуації, коли ви повинні домовлятися чесно, відкрито, і брати на себе відповідальність за свої бажання і за те, що між нами людьми відбувається. Але часами людям хочеться щось попросити, а за це нічого не робити. Ну, наприклад, мені потрібно піти на півдня, а не писати, ну, що я буду там відсутня. Що тоді можна класно сказати? Сказати, можна я. З такої та такої години буду відсутня, але я потім відпрацюю, коли буде потрібно. Так? Або в інший день вийду. Це ж нормально, нормально. Але людям хочеться щось отримати, а нічого за це не віддати. Або якщо керівник. Хоче людину попросити залишитися, або зробити якусь справу, яку робить не ця людина. ну, Наприклад, попросити піти в інший відділок і допомогти там, да, бо вони не можуть зробити якийсь звіт, або якусь працю, то потрібно що сказати? Я вас прошу, щоб ви зробили цю роботу, а я вам або це відшкодую матеріально, або дам вам якийсь день, щоб ви, ви відгуляли. Це Да? І людина вже тоді нормально йде, працює, і вона дуже задоволена, що в неї буде ще один такий день, що вона зможе відпочити. Є люди, які вміють з сарказмом щось казати. Ну, наприклад, ой, який ви гарний фахівець, але ви ж тут припустилися помилок, десь написали щось. У вас тут помилки. Який же ви фахівець? Це людина відчуває сором, начебто її не полаяли, да? Ні, ну, ніхто не кричав на неї, а їй дуже-дуже неприємно. І тоді кажуть: ну ладно, добре, виправте помилки і зробіть у це ще щось. Тобто зверхня така поведінка людини, яка стоїть над вами як батько або мати. І з чого нам стає соромно? Ми впадаємо в той самий паттерн, коли були дітьми і нас соромили. А дитина хіба могла дати відсіч дорослим, Ді, в дитячому садочку, вихователям не могла ж нічого сказати, бо в школі. Ну, в школі в старших класах вже щось могли сказати, але за це знижали бали, да, за це могли вигнати там з класу, а батьки могли покарати. І тому в нас усіх у ці гачки сидять. Нема жодної людини, у якої б не було сліпої зони, і щоб її не могли проманіпулювати. У нас у всіх є таке місце, де ми можемо попастися. Але це не кінець світу. Якщо ви попалися на маніпуляцію і відчуваєте себе погано, вам ну, соромно, або всередині агресія, або хочеться плакати, може навіть розболітися голова, і може та, і тиск піднятися, все, що хочеш, може бути. Бо це внутрішня боротьба. Ми впали в дитинство і не можемо дати відсіч, так можна сказати. То, що потрібно зробити? По-перше, відстежити, по-друге, проаналізувати, що відбулося, і потім піти і відреагувати. Або буває така цікава ситуація, коли наше бажання співпадають з тим, що хоче від нас маніпулятор. Таке теж буває запросто. Ну, наприклад, сидить людина на праці і хоче вийти по своїх справах до крамниці. А приходить маніпулятор і каже: Ой, не хотіла б ти пройтися, а мені ще за одне потрібно, щоб ти купила. І людина розуміє, що її використовують, хочуть послати десь, щоб вона пішла і зробила цій людині якусь справу, да? або заплатила якусь комуналку, або щось. Але вона сидить і думає, Боже, як класно, Щас я піду і за одне свої повирішую справи. Да? Це ж теж буває. Але признати те, що ти йдеш і комусь робиш під таким тиском, теж зле. Як вийти з цієї ситуації? Можна сказати: о, добре, а я тільки хотів в тебе відпроситися. Цього разу я зроблю. Чого повинна така фраза бути цього разу? Бо якщо ви один раз згодитесь мовчки, то вас будуть напрягати кожен раз, коли ця людина захоче. І ви, може, вже не захочете йти. Крамницю би по своїх справах, а ця людина буде вимушувати вас. Тобто потрібно такими фразами робити чіткі посилання. Цього разу так. А іншим разом, може, і не захочу. Да? Попросіть когось іншого. Але я можу хотіти того, що хоче маніпулятор в цей час. Так може бути. Тому, щоб не було внутрішнього конфлікту, потрібно взяти на себе відповідальність. Інколи я не можу відмовити, бувають такі речі, і я для себе зважую, що мені ліпше відмовити чи проконфліктувати і сказати, ні, я цього робити не буду, не змушуйте мене, це некрасиво, ви так робите, ну, це не гарно, я не хочу. Або мені, для мене є вигода промовчати, це зробити, але я в чомусь іншому буду мати перевагу і використаю цю ситуацію для себе. Тому є гарна фраза, я подумаю, дайте мені 5 хвилин. 5 хвилин, 10 хвилин, час, день. Да? Бо ми, коли нами маніпулюють, хочемо е, сразу дати відповідь, і цього вимагає маніпулятор, щоб не було часу на роздум. Тобто майте таку в себе заготовку, я, я б сказала, да? я подумаю. Я подумаю, а потім тобі скажу, може тоді я відгру... обґрунтую свою відмову, а може я згоджусь. А ще коли вам лізуть в душу да, і кажуть такі неприємні речі, як я казала спочатку, там, чого ти там е схудла, або ой ти в тебе зайва вага, або чого в тебе немає нема дітей, чого ти не одружений. Ну, зайві такі питання задають, які не торкаються нікого, крім нас, але нам дуже боляче від цього. То потрібно сказати, мені приємно, що ти піклуєшся, але я сама вирішу, коли і що. І казати це потрібно дуже впевнено. А люди, якщо їм раз казати, два-три, на четвертий раз вже й не спросять. А якщо це людина не вихована, якщо це людина така з поганими межами, це про неї, це не про вас. Так, багато людей є таких злих, агресивних, але якщо ми не будемо нарощувати свою психологічну захист свій, ми будемо такі тендітні, що в цьому світі нас все буде травмувати. Тобто, якщо моє життя стосується тільки мене, що б люди не казали, я не повинна не виправдовуватись не перед ким і не повинна відчувати себе винною. Що комусь це не подобається. Да? Не подобається може мій голос, або не подобаються мої рухи, не подобається те, що я кажу. Якщо мої дії не несуть гідності інших людей ніякої загрози, якщо я не кажу ніяких е, ну, злих, агресивних речей, а просто висловлюю свою думку, да, ну, щось кажу про себе, це не має нікого стосуватися. Це моя справа. Ще є люди, які люблять пліткувати, і вони вас якби то втягують. Іноді можна просто промовчати і послухати, і буде втягнути в конфлікт. Наприклад, історія життя. Одна дівчина каже іншій, ой, а ти знаєш, катруся така сяка, вона там живе з павлом із-за грошей, вона його використовує, вона, бачиш, скільки собі всього накопила, крутить як, їм, як сонцем. Ви сидите, слухаєте про цю катрусю, да? яка нічого не кажете, бо ви не згодні, ви знаєте, які там відносини, ви знаєте, що все нормально, але вам нічого не хочеться казати. І ось ви зустрічаєтесь в трьох. Ви ця катруся, ця дівчина пліткувала. І ця дівчина каже: Так, Катя, ми зі Святаю це обсуждали, як це ти крутиш своїм чоловіком. Ти така сяка, так, Свята, ми ж з тобою обсуждали і все, ви втягнуті. І такого буває багато, бо ці люди хочуть, знаєте, у них всередині їхні комплекси, їхній бруд, і їм хочеться, щоб ще хтось був з ними ну, на одній хвилі. І ви вже не знаєте, що робити. Да? Ви, не, ви ж вроді б то не пліткували, але ж ви слухали, що в такій ситуації потрібно казати? Казати, знаєш, я не знаю, що в їх родині робиться за закритими дверима. Мене це не цікавить. І тоді, якщо вас попитаються втягнути, ви можете дати відсвідці: сказати, ні, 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 то були твої слова, я цього не казала. І закрити цю тему. Інколи бувають люди. Які можуть використати ваші таємниці, які ми ви поділилися, бо це буває небезпечно всім казати про свій стан. Ну, буває, сидить людина, в неї щось трапилось, вона сидить або плаче, або засмучена, сидить. і питають, що там сталося. Ну, я там посварився з дружиною, там ну, неприємність стала, щось ми там не порозумілися, ну, щось сказав. Да? І ось через час деякий приходить. То його товариш до нього додому і каже: Ну що, парочка? Помирилися? І ситуація. Яка? Тобто, а дружина повертається до чоловіка, каже, не зрозуміла, а чого це він знає про те, що у нас відбувається вдома? Да? Чого це ти розповів йому? Або в компанії десь приходять, всі сидять, а цей друг такий гарний каже: Ну що, помирився з дружиною? Чи так і спите в різних ліжках? Що це було? Маніпуляція? Аб'юз? Що це було? Це було прорив кордонів на що? Бо ця людина, яку він так принизив, може значуща для інших, може вона душа компанії, її люблять, бо її думки притримуються. І він хоче показати, перше, що він дуже на маленькій відстані з цією людиною. По-друге, він значущий для неї. По-третє, що ця людина не така ідеальна. Від чого? Від комплексів. Що з такими людьми потрібно робити? Потрібно Зібратися і сказати Дуже дякую тобі за довіру, а ти щось плутаєш. Я б начебто з тобою на такі теми не обговорював. Так, потрібно так сказати при всіх, поставити на місце. Або сказати, Боже, та ти не вмієш таємниці за зубами тримати. так? Я тобі раз сказала, тепер що все місто знає, треба давати відсіч. Люди, які не притримуються психологічних кордонів, вони не мають даже уявлення, що вони роблять. Чого вони такі? Бо колись в дитинстві вони нарастили отаку товсту шкіру, бо може їх цькували, а може вони і родилися такими. Є люди, у яких така емпатія. Зменшена, є люди надчутливі, у яких емпатичні навички розвинуті, Вони відчувають настрій того, хто прийшов, хто як дивиться. Можна навіть думки можуть трохи прогнозувати. Це не про те, що вони читають думки. Ні, ну вони можуть відчувати настрій інших людей. А є люди такі грубі, вони нічого не бачать, вони нічого не відчувають. Вони або вроджене, це є, ну, генетикою обумовлене. Бо родина така це теж був такий захист, бо коли ти живеш цілий, час, де тебе знецінюють, тебе критикують, цілий час ти під впливом яких-таких втручань в твоє життя, щоб не здуріти, так, не, не втратити глузд, ти якби це. Ви ну, вичавлюєш свого простору, не помічаєш, перестаєш на це звертати увагу, концентруєшся на чомусь іншому, і людина якби ментально відгорожує себе від цього і стає сама нечутлива до інших людей. Ну, це така адаптація. А якщо це родинами передається з покоління в покоління або в такому суспільстві людина живе, і навіть є люди, які не відчувають біль. Є діти, яких дуже били в дитинстві, вони не відчувають біль. Кажуть, я вдарився і не відчув, що я вдарився, десь синець взявся. Такі люди теж є. Тому вони порушують простір інших людей і не помічаючи дуже дивуються, що я такого сказав, чого ти образилась, ну що це таке відбувається. Тому. Таким людям просто потрібно словами через рота доносити, що зі мною так не потрібно. Я не хочу на ту тему розмовляти, не потрібно мовчати. Скажи, що ти хочеш. Я не буду здогадуватись, не буду. Якщо такі люди бувають нестерпні і ви не можете з ними порозумітися, ну держіть дистанцію. Якщо ця людина стала членом вашої родини, потрібно їй доносити, що вона колотить воду, як ото кажуть, в родині, і нема нормального життя. І або потрібно йти до фахівця, або така родина ну, не буде довго існувати. Бо часами буває в родинах і таке, як явище, як газлайтінг. Що це таке? Це коли людині підмінюють її відчуття, ну, наприклад, що ти дурна придумала. Нічого я не переписувався в телефоні, це тобі показалося. Я на тебе був ображений? Ти що? Я замислився, що ти все це придумуєш? Я кричав на тебе, це ти кричала на мене? Тю? Що ти там собі казала, я нічого не чув, ти шепотіла щось під носа. Тобто людина вашу поведінку викручує на користь собі і каже протилежні речі, і виходить, і думати: Ну, невже це я? Не помітила чогось. Невже це і правда, я йому казала, надто тихо, що він не почув? Невже він не дивився в телефон, а придивлявся за дитиною? І цілий час вам кажуть, що ви щось вигадуєте, щось не так сприймаєте, що ви дурний, що ви взагалі людина з якимось викрученим світоглядом. І часами є люди, які таким цькуванням. А такую агресію доводять до того, що люди божеволюють, особливо якщо це людина з вразливою нервовою системою. Люди роблять одне з одним такі речі від того, що вони самі травмовані і не можуть наладити нормальну просту комунікацію. Їм простіше закритися, образитись, бо це привично, бо це з дитинства. І ці і аб'юзери, і маніпулятори це глибоко страждаючі люди. Але ми ж не всі в житті, ми ж не терапевти одне одному, ми теж живемо і ми теж всі травмовані. І якщо ви, ви за собою відстежуєте якийсь такий прояв, то по, е, послідкуйте за собою, поспостерігайте за своїми словами, вчинками, і вам буде, коли це. Ну, Зрозуміло, да? ой, Боже, чого я таким тоном? Да, чого це я так присоромила людину? І ви будете відходити від цього. Ви почнете нормально казати, ваше життя стане в 100 разів ліпше. По-перше, якщо вам сказали ні, це сказали ні. Не вам, як людині, що ви поганий, а просто людина не згодна це робити. Таке ж може бути. І маніпуляція. По-різному на всіх впливає, хтось і не помітить, що її маніпулювали, а для когось це такий виклик, така біль буде всередині. Все залежить від того, яке життя було у людини. Якщо її в родині критикували і зніцінювали, якщо її маніпулювали, якщо вона в дитинстві була сам на сам своїми проблемами, то тією людиною і будуть всі маніпулювати, або вона теж буде маніпулювати, бо це такий засіб життя. І засіб пристосуватися до життя. Але якщо ми це розуміємо, ми в, в, скільки б нам років не було, ми можемо це змінити. Ми можемо спостерігати за собою, за іншими людьми, можемо казати про свої бажання, не боятися, що хтось на нас буде ображатися. Бо коли в дитинстві мама ображалася і не балакала часами, хлопала дверима і вимагала, щоб ми змінилися. Це була мама, і ми від неї залежали. А коли це хтось інший, ми, ми, а ми вже дорослі, ми залежимо, по-перше, самі від себе, а по-друге, можна сказати, стоп, стоп, так не пройде, так не потрібно зі мною. Чого мовчиш? Давай роз... розмовляти. Або чого кричиш? Успокойся і порозмовляємо. Тобто, якщо ми дорослі люди, то ми будемо відстежувати маніпуляції ці і давати їм відсіч. І у себе буде відстежувати, якщо ми схильні до цього, і будемо у інших людей бачити. А якщо ми ну, попалися в це і щось таке відбулося, ми можемо всередині себе переоцінити. Ми можемо всередині себе проаналізувати і не робити з цього трагедії, щоб наступним разом. Зробити щось таке, що буде нам вигодно, щоб нам було добре і щоб ми досягли своїх цілей, і щоб ми не були відкриті для маніпуляцій. Бо коли ми жертва, ми потім будемо ще попадати в такі ну, подобні. Ситуації чого? Бо ми хочемо відіграти, якби, да? ага, цього разу не вийшло, мене образили. Цього разу хтось мною скористувався ось іншим разом. я цього е, зроблю це неможливим. А інший раз стався, і знов я бачу, що я потрапила в те саме. Чого? Бо я хотіла якби, зробити, відіграти якби, цю ситуацію. Я її, може, навіть сама ще спровокувала. І таке буває, як люди так роблять. Часами, да? самі е, товаришують з такими людьми, які маніпулюють, саме йдуть в ті відносини з маніпулятором, бо їм здається, що вони зараз їх переіграють і кажуть собі, що вони чогось варті. Ні. Ми не можемо переробити маніпулятора. Ми не можемо зробити так, щоб він змінився, а самі змінитися можемо. І ось, коли ми змінимось, він до нас свої штучки проявляти не буде. Тож маніпуляція в світі поширена. Не потрібно робити з цього трагедії, потрібно жити більш свідомо. І якщо ви себе впізнали в якихось таких ситуаціях, то зробіть висновки і е, будьте більш відкритими до людей і свої прохання робіть більш красивими, відкритими, а не завалюваними. А якщо ви впізнали себе як жертву маніпуляції, то тоді набирайтеся. Сил, щоб давати маніпулятору відсіч, кажіть теж про свої бажання словами, формулюйте чітко, ясно і дотримуйтесь того, що ви кажете. І коли ми будемо налагоджувати таку відкриту, чесну комунікацію, то маніпуляції в нашому житті практично не буде місця.